Вам не треба було приїздити до темної імперії. Не треба було знайомитись з молодшим кронпринцом. І тим більше не треба було залишатися більше, ніж три дні у Чорному замку. Якби ви цього не зробили, то залишились би живою. А так, леді Лесін, навіщо ви це робите? Тихо запитала Луна, благальним поглядом вдивляючись у зеленкуваті очі колишньої коханки Темніана. Ви одна з них, врешті констатувала вона, вражаючись тому, що вже бачила такий відблиск зелені в очах старшого кронпринца, але тоді не надала цьому значення. Вас зачарували. Бідолашна світла, задоволено усміхаючись, леді Лесін торкнулася пальцями свого обличчя. Ви зовсім нічого не знаєте. Лише одиниці стають відступниками під впливом магії. Більшість з нас втратила свою віру в те, що було важливим. Ви вкрали у мене те єдине, задля чого я існувала. Ви знищили моє серце. Ви забрали мого Темніана, а я заберу у вас ваше життя. І без пояснень чи можливості Луні почути більше деталей, чи мати змогу благати про помилування, леді Лесін наказала своїм поплічникам зробити те, задля чого вони прийшли на цю вежу. Часу було обмаль, усі розуміли, що зникнення світлої принцеси, як і зникнення прислуги та охорони, буде виявлено зовсім скоро. І зовсім скоро темрява маршала темної армії випустить свої тіні та, вирахувавши місце перебування світла, дістанеться до них, прагнучи покарати усіх причетних до викрадення нареченої молодшого кронпринца темної імперії. Чоловіки підвели Луну до краю хиткого каменю, що ледь тримався між чорних знівечених утворювачів підлоги. Внизу бушувало море, своїми темно-синіми хвилями вдаряючись у скелі й вимагаючи данини. Вітер завивав сильніше, підштовхуючи світлу принцесу зробити крок вперед. Та їй не потрібно було нічого робити. За неї все зробили посіпаки леді Лесін, яка за власним бажанням прийняла хрещення і стала відступницею. Здавалось, що ще одна мить, і двері позаду Луни будуть відчинено. З'явиться маршал темної армії та врятує її від загибелі. Темніан обіцяв їй піклуватись про неї та захищати. Він наголошував на цьому перед вельможами, обґрунтовуючи свою кандидатуру як найкращу на місце нареченого світлої принцеси, хто зможе її захистити від темряви та відступників. Світла принцеса могла поклястися небесними світилами, що в ту мить, коли її звільнили від кайданів з рук і штовхнули у прірву, вона почула голос Темніана.